Навіть коли Пуйло застрелиться у себе в бункері, русня й надалі буде стверджувати, що все йде по плану, а у нас новини днища. ToShoTam, Ден?
Путін призначив командувати війною з Україною начальника Генштаба Герасимова, якого відсторонив від того ж керування навесні.
Он ебанутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
В цей час колишня балерина Анастасія Волочкова надірвала пах нескінченними шпагатами. Здавалося б, такі дві різні новини, але щось їх все ж таки пов'язує. Що саме, пишіть у коментарях.
Заметьте, не я это предложил.
А у нас нова десятка кончених новин русні, що свідчать про руйнування пропаганди та крах Московської імперії. На Росії нове відкриття. Виявляється, якщо зекам дати зброю та свободу, вони можуть втекти.
Это тебе не мелочь по карманам тырить.
Головний пахан П В К «Вагнер» Євген Пригожин закликав престижні російські виші прийняти на навчання зеків-вагнерівців, які відзначилися на війні в Україні. МГІМО, МДУ, Бауманка та інші вже готують місця для нових елітних абітурієнтів. А ми вже сьогодні можемо уявити собі майбутніх випускників, професорів та, можливо, й ректорів.
Это Вася, наш младший научный сотрудник.
Тепер зрозуміло логіку рішення руського мінюсту дозволити в'язням мати окуляри. Так бандит виглядатиме розумним. Відкриті вікна в кабінеті Кремля, стійкий аромат перегару в Олександрівському саду. Всім зрозуміло, цей Дімка Медведєв вийшов на роботу. Цей алкометр з кепкою на нараді щодо газифікації в Р Ф заявив.
А кто-то переходит на уголь и дрова, но это не у нас.
Звісно, не у вас, це десь в Європі, і це теж в Європі, а це взагалі десь в Америці. Алко новини Росії продовжує лідер жіночого алкоголізму на Росії Машка Захарова з черговою заявою про Зеленського.
Зеленский скоро сознается, что он нацист.
А, понятно. Ебанутая.
На Росії підтверджений випадок нового штаму ковіду під назвою Кракен, від якого в реанімацію потрапив лізоблюд Кремля Микита Міхалков.
Наконец-то дождались.
Перспектива одужання Міхалкова невідома, бо стан важкий.
Говно.
Але дехто на Росії вже знайшов винного в важкому стані вусатого маразматика. І жодне ППО русні не здатне було перехопити небезпечний плювок президента України.
На Росії діаметр отвору в явному туалеті складає п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Діаметр рота Ольги Скабєєвої у відкритому стані вісімнадцять сантиметрів. Здавалося б, зовсім не пов'язані факти, але щось спільне простежується.
Ой, не дай бог, о господи.
Шоу Скабєєвої починає тріщати. Один експерт у прямому ефірі розказав їм правду про Бандеру.
И последнее, вы знаете, опять-таки, даже тот же самый Бандера, это более сложная фигура, чем у нас пытаются иногда представить. Он сидел в польской тюрьме как террорист, он сидел в немецком концлагере, он был убит советским агентом эн ка вэ дэ.
Зачем, зачем сотрудничал с Гитлером?
а, Он не, он не был, он не, он не воевал в, в дивизии эс эс «Мертвая голова», и боролся, боролся он за украинскую независимость.
Якщо такими темпами піде, то вже у травні можна буде побачити такий парад на Червоній площі.
Слава Україні! Героям слава! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
За статистикою, дванадцять відсотків руських вважають себе царями життя. Половині з них корону на голові поправляли лопатою ще у дитинстві й не один раз. У Башкирії місцева мешканка встановила біля дороги фігуру поліцейської машини та самого поліцейського. Зробила вона їх із підручних матеріалів, поширених у Башкортостані, снігу та гівна. Ми знайшли ту саму місцеву жінку та її чоловіка за іншим експериментом, який усе пояснює.
Она не ломается.
Ломается, должна сломаться, посильней.
Готово?
Да.
Готово, да?
Да, да, да. Блядь, твою мать!
Я говорю, она не пробивается.
Раз, два, три.
Я сказал, не сломаешь ты ее, сука. Ты меня только сотряс, сука,
Слом, сломала.
Не смешно! Не поняли, да? Это Россия!
Нагадуємо глядачам, підписуйтеся, тисніть уподобайку та обов'язково залишайте коментарі. Нам цікава ваша думка. Є інформація, що першою вчителькою Путіна була гантель, яку впустив йому на голову сусід, вчитель фізкультури.
Это логично, логично.
У Красноярську вчителька побилася зі школяркою шостого класу через вейп.
Я в шоке.
Еще раз.
Кому дістався вейп, наразі невідомо, але є припущення, що наступною буде бійка вчителя історії з учнями за пляшку горілки. Короче, звичайні будні русні. Йдемо далі. У Підмосков'ї збирають теплі речі для психіатричної лікарні, де лежать новоспечені ветерани війни в Україні. Ну звісно, а де ж ще тримати тих прибацаних, які вирішили воювати з Україною.
Мы хотим с Чебурашкой, который ищет друзей, служить в артиллерии.
Нет препятствий патриотам!
Вчені довели, якщо бити молотком по голові протягом п'яти років, то вийде голова Олександра Ємельяненко. Відомий у минулому боєць змішаних єдиноборств Ємельяненко приїздив у Дубай та розкидав там руську землю на пляжі.
Здрасте, здрасте, люди добрые. Приехал в Дубае, привез русской земли. Русская земелька теперь здесь. Приезжайте.
Ой, дурак.
По-перше, на місці шейхів ми б напряглися, бо скоро почнуть волати, що то руська земля і треба її захищати. По-друге, колишній покалічений невдаха, засуджений за зґвалтування фрік, носить не руську землю, то з нього самого пісок сиплеться. Якщо на Росії у вхід до будівлі стоїть черга, то це або лікарня, або алкомаркет. Поліклініка міста Прокоп'євська Кемеровської області здала частину приміщення під продаж м'яса та м'ясних виробів, а морг планували здати півлавку напівфабрикатів та супнаборів, а частину лабораторії можна переобладнати на кафе соки води. Це ж Росія. Країна виконує наказ Путіна і виповзає з бідності.
Автомашину куплю с магнитофоном, пошью костюм с отливом и в Ялту.
В кулуарах ООН ходять чутки, що у найближчому майбутньому Генасамблея розглядатиме питання про визнання Путіна інопланетною істотою, небезпечною для людства.
Черт, давно пора.
В Іркутську чоловік запідозрив у своїй дружині інопланетянина.
Она падает, падает, ловите ее. Все, нокаут.
Потім вбив її, розчленував, а після затримання помер у відділенні поліції. Ну, тут ми можемо сказати тільки одне: на Росії так ще ніхто не косив від мобілізації.
Страна непуганых идиотов.
Підтримайте наш проект. Будемо вдячні за коментарі та лайки. Бережіть себе. Побачимось. Слава Україні!